За часів війни День Збройних сил України, мабуть, головне свято для нашого народу. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто захищає найцінніше – наших рідних, наш дім, наші міста, нашу землю, захищає у важких умовах, жертвуючи здоров'ям, часом, ціною власного життя. Дякую всім, хто тримає оборону на землі та в повітрі, хто сказав, хто, якщо не я, хто зі зброєю в руках відстоює нашу незалежність. Дорогі солдати, сержанти та старшини, офіцери, ви справжні борці, ви переможці. Я бажаю вам Божого благословіння, сил, міцного здоров'я, завжди відчувати підтримку і йти тільки вперед. Слава ЗСУ! Слава Україні!